Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от ми виготовляємо тяги суцільні, продольні на навіску. Це якщо ви працюєте надовгу, на коротку вам не треба. І не влаштовують вас оригінальні або там українського виробництва, китайського виробництва тяги, то можете взяти от такі от нашого виробництва суцільні. Сталь тут 45-та, тобто доволі міцна. Якщо надовго працюєте, в стандарті у вас відстань поміж яблуками, от посередині яблук ми беремо відстань, 90 у вас виходить. От ми робимо в такому стандарті. Посилення отут посерединки є. Є отакий варіант, є більш такий посилений. Давайте почнемо з цього, з першого варіанту. 10,5 коштує комплект, тобто воно тільки комплектом, ліва-права тяга, 90 поміж яблуками, товщина металу 30 мм. Яблука тут впресовані, вони не обварені. На відміну от усі інші, вони тут яблука обварені. Тобто яблука тут сталеві, тут яблука, ну, вони якось, ну, умовно сталеві, але там якийсь сплав, тобто, ну, це трошки не те. Ну, 10,5, вони також працюють, люди беруть, задоволені. Але якщо хочете поміцніше, то краще сплатити трошки більше. Це у нас 11,5 буде такий комплект коштувати, також 90 поміж яблуками. І на відміну від попередніх, тут у нас вже скомплектовано проушинами, проушини юмзовські на гайках. Як ви бачите, вони з обидвох сторін вони підігнуті, щоб не було виверету. І знову ж таки наголошую, що яблуко воно варене. Доволі міцні. Сталь тут 45-та. Потім за 12,5 тисяч гривень, це вже мега посилені. Це у нас будуть 40 мм тут товщина. Знову ж таки пара, 12,5, проушини скомплектовані. Посилення вже немає, ну воно тут вже не треба, бо ну, тут вже така товщина, що більше і не треба. Так, потім, друзі, 80 мм у нас поміж яблуками. Якщо там 90, ну, в стандарті вам воно забагато, вам треба трошки менше, то у нас це буде коштувати 11 300 такий комплект. Можете також його придбати. Потім є метрові. Метрові також 30 мм у нас товщина. Поміж яблуками 90 см. Вартість буде складати у нас 12,5 гривень комплект. І дивіться, друзі, от за Отакі от тяги тут з єврокрюком. Ну, самі єврокрюки, вони дуже-дуже дорогі. Тому, от, щоб ви не лякалися, підготовка така 23 тисячі гривень, такий комплект. Але це дуже-дуже зручно. Знову ж таки, багато таких тяг вже спродали, люди задоволені були. Яблука знову ж таки варені, обварені, посилення присутнє. Тобто товщина тут 30 мм, єврокрюки варені, 23 тисячі. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.